Найкращий гайд починається з бану тупих мінгів, які намагаються закрашити сюжет. Зараз кудись відійду. Що мене не загризуть собаки. Воно сюди. Так. Почнемо з того, щоб створити нам найпершу, найпростішу машинку. Ой, треба ще поставити, забувся що. Або. Не так. Хай отак буде. Нам потрібно визначитись, куди в нас дивитись. Блядь, куди ми дивимося нахуй? Як нам ставити основу? Для цього нам треба вибрати фарбу, потім текстуру Smile. Третя з кінця. Покрасити на пол. Ми будемо бачити, що це дивиться в ту сторону кінчиками. Значить, основа має бути в тій стороні. Так, за основу може підійти абсолютно люба пластина. Чи навіть просто кубик. Взагалі насрати. Я візьму отаку основу. Хай буде, думаю, достатньо велика. Треба колеса. Теж неважливо. Хоч це матраси будуть. Любі колеса. Я виберу. Ні, дуже великі. О, отакі, 30-ті. О, 4 колеса. Хоча можна й більше. Без різниці. Потім тулом Precision. Ставим там, де у нас мають бути колеса. Ось. Я ставлю вот так. Можливо, це гайд занадто швидкий і занадто важкий, але все рівно. Краще, ніж нічого. Не так. Ставимо сюди. Це колесо сюди. Трошки підніму. Готово. Колеса можна трошки відтягнути, але це не обов'язково, в принципі. Наступне, що нам потрібно буде, це поставити двигун. Я поставлю двигун V6 на 4, ні, на 3 літри. О, отакий маленький двигун. Його можна знайти в ACE меню, там буде вкладка Mobility, і там буде Engines і V6, коротше, без різниці взагалі який двигун. Хоч газова турбіна. Ставимо його за допомогою Precision. Я поставлю спереді, можна і ззаду. Бляха, застряг.
Так. Нам треба коробка. Ні, це нам не потрібно. Нам потрібна коробка. Закриваємо вкладку Engines, відкриваємо вкладку Gearbox. Я буду вибирати шестиступку. Нам потрібна коробка під назвою Stretch Small. Ні, не ця. Nine Small, во, отака. Во, от така. Так вона виглядає. Беремо теж за допомогою Precision і розміщуємо її, ну, от так. Вона, ну, без різниці, вона нижче, вона вище. Ні, вище не треба, нижче можна. Потім нам потрібна коробка в вкладці диференціал. Диференціал Small. Саме Small. Ставимо дві штучки. Потім беремо Tool Precision, розміщуємо напроти посередині колес. Отак. Трошки відтягну. Да. Тако. Щоб вміщалось. Це у нас буде повний привод на обидва колеса. А тепер, так як у нас заднє колесо може крутитися назад, нам треба, ну, колеса будуть крутитися в різні сторони. Тому нам треба одну з сторон інвертувати. Вибираємо знову диференціал Small, потім беремо Final Drive, ось кнопочка, ну, повзунок, або кнопочка, просто нажимаємо Invert. Ось, ми інвертували Final Drive. Отако, щоб мінус 0,5 у нас було. Саме мінус 0,5. Потрібно, щоб обидва диференціали мали однакові цифри, але протилежні полярності, так би мовити. Так, у нас це все є. Тепер нам потрібен паливний бак. Бачок. Я виберу такий маленький бачок. Можна інший, не особливо важливо який. Ставлю, наприклад, сюди його. Тепер. Начебто я все поставив. А, чіпи. Чіпи, чіпи, чіпи. Вибираємо чіп. Там він буде прикріплений донизу гайду під назвою ACF Gear. Я зараз трошки зміню його. Під іншу техніку робився. 6, 12, 18. Зараз я міняю швидкість, ви теж можете так змінити, якщо, наприклад, хочете, щоб ваша машина при більших швидкостях міняла, так мовити, передачу.
Але це робиться тільки після того, як ви зміните коробку передач, там число підбирати будете. Це не в цьому гайді. Ось. Ставимо теж будь-куди, наприклад, сюди. Потім ще один чіп. Їх два має бути. S-Car Steering. Ось такий чіп. Нам треба поставити його будь-куди, але не на корпус. На корпус ми його не ставимо. Віддільно. Тільки віддільно. І ще ми ставимо под контролер. Це теж обов'язково. Підключитися до крісла. Готово. Тепер нам треба крісло. Будь-яке. Отаке, наприклад. Моє улюблене крісло. Гарне таке. Щоб можна було краще поставити. Не знаю. Або фізганом, або так, як я зробив. Ставлю я, наприклад, сюди. Трошки підвину. Є. У нас є основа. Ну, не готова, але основа. Тепер нам потрібно це все з'єднати докупи. Беремо мультипарент, вибираємо це все гівно, що у нас тут на основі, окрім колес. І нажимаємо праву кнопку миші по основі. Є. Пластинку ми не чіпаємо. Тепер нам потрібен tool. А, ні, нам потрібно підключити пластинку, поки ми не поспішили. Шасіс на основу. Ось так, все. Поки ми більше не чіпаємо її. Тепер нам треба Ball Socket Center. Чіп, ой, не чіп, а tool. Ось вибираємо його. Ви собі перепишіть, так мовити, застопайте відео, щоб переписати. Мають бути такі самі налаштування. Абсолютно такі самі. Так, я продовжую. Беремо Ball Socket Center. Да, Ball Socket Center. У всіх колесах нажимаємо кнопку LKM і потім так само LKM по корпусу. От. Left click, left click. Раз, два. Раз, два. Є. Тепер нам треба tool під назвою Ball Socket Advanced. Вибираємо його. Копіюйте теж налаштування. Такі самі. Тисячні нам писати не потрібно, просто 0.10 там в нижніх. Так само зверху, там де X мінімум, мінус 180, на ті ноліки писати не потрібно.
Так, продовжую. Тепер, щоб колеса у нас поверталися, ми маємо зафіксувати їх до чіпа, який повертається сам по собі. Ми беремо Ball Socket Center, Ball Socket Advanced, перепрошую, Ball Socket Advanced. По колесу LKM і потім по чіпу LKM. Так само з іншим. Якщо у вас 4 колеса, які повертають, або одне, так само все саме, на один чіп. Потім так само ми підключаємо тільки вже до основи задні колеса. Так як нас не будуть повертати, ми не підключаємо їх до чіпа, а підключаємо до основи. Ліву кнопку миші по колесу і по основі. Все, є, готово. Тепер нам треба підключити цю всю гниль, яка у нас зверху. Першим ділом підключаємо бачок. А. Паливо не то. Ладно. Підключаємо двигун до коробки передач, яка у нас в центрі. Потім від коробки передач до диференціалів. Раз. Два. Є, готово. Щас я паливо зміню. Цей двигун використовує дизель, а не петрол. Точніше бензин. Є, змінили. Підключаємо. ПКМ, ПКМ, є. Тепер нам треба підключити Wire Input. Першим ділом підключаємо двигун до подконтролера на актив, актив до актива. Потім throttle ми підключаємо до чіпа. На throttle є. Коробку передач ми підключаємо до чіпа на gear. Є. Диференціали ми не чіпаємо. Їх чіпати не потрібно взагалі. Паливний бак сам до себе. Є. Потім чіп ми підключаємо до подконтролера. Speed. Це нам потрібно поставити спідометр на основу. Його парити не потрібно. Чіп підключаємо до спідометра на КПХ. Кілометр per hour. Це скорочено просто. Так, є. Потім сам подконтролер, там де vehicle, підключаємо на крісло. Готово. По ідеї, все готово, але я не впевнений. А, ні, не готово. Нам потрібно чіп, який збоку у нас стоїть. Там, де под, підключити до подконтролера. Є. Тепер начебто все. Зберегти на всякий. Тепер можна розфріжувати.
Є, воно стоїть. Пробуємо сідати. Так, сідаємо. Двигун у нас запустився автоматично, так як ми підключили на подконтролер його. Колеса у нас крутяться. А, Д. Все готово. А, щось я не підключив. А, також від диференціала, щоб такого не було, вам треба підключити диференціал через ПКМ до колеса. ПКМ, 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 ПКМ. Є. Так само з переднім. Ось так підключаємо. Готово. Сідаємо назад в крісло. Ой, бляха, тут щось дергнулось. Щось маси дуже, напевно, багато, то воно його дергає. Ну так, маси багато. А, ні. Щось я неправильно зробив. Це все вертаємо. Так, сам назад. Я забув дещо зробити. Кожне колесо ми маємо пройтися по ньому тулом спеціальним Make Spherical. Такий тул є. Ось його налаштування, нічого міняти не потрібно. Кожному колесу тикаємо. Це обов'язково. Без цього ніяк. І потім No Collide Everything. Теж по кожному колесу. Через LKM. Обов'язково LKM, ліва кнопка миші, обов'язково. Все, знову зберігаємо. А, ні, що зберігаю, не підключив колеса. Колеса можна підключати навіть коли вони вже оброблені, так би мовити. Все є. Зберігаємо. Розстрижуємо. Я, напевно, додам трошки ваги. Ні, не так багато. О. Щоб трошки важче було. А, у нас двигун занадто потужний. Бля, занадто реально потужний. Якщо поставити занадто потужний двигун, буде якраз така фігня, що і зараз. Зараз я збільшу вагу до 6000. Нормально. Ось воно їздить. А, ні, я щось не так зробив. Мені здається, що колеса навпаки. Де цей диференціал? Сраний. Small. Мінус 5. 5. Що так? Що так?
Коротше, воно їде, я не знаю, чому так всрато. Воно не має так їздити, но. Коротше, воно щось має. У вас має получитися нормально, так як в мене. У мене якийсь кал получився. Зараз покажу на основі своїх машин, я так їх робив абсолютно так само. Зараз прогортаю, прогортаю, прогортаю. Ось машинка. Вона вже готова. Повністю готова. Це вже, ну, до використання машина. Тут вже додані чіпи різні. От. Завів двигун. Так само їздить, в цьому зроблено все по цьому самому гайду. У вас має вийти так само. В принципі, на цьому гайд закінчений. Не знаю, що можна ще показати. Не то, що за... Флешками закидати не одну. Не знаю. Всрати літак. В принципі, на цьому моменті вже можете вимикати відео, якщо вам цікаво, то. А, бляха, я в білдері. Я геній. Мінус один. Мінус другий. Мінус я.